Доброго вечора.
Доброго вечора.
Старший ДПС лейтенант Юдін.
Лейтенант, як і ваш?
Перевищили швидкість, там лейтенант Юдін.
Лейтенант. А можна ім'я по батькові?
Михайло Сергійович.
Юдін Михайло Сергійович. І жетончик ваш покажіть, будь ласка. Я не бачу, скажіть, будь ласка, як ХЕ 0346.
Ваш? ХЕ 0346.
То добре.
Знак обмеження бачили? 90 78.
А вони з двох сторін встановлені?
Що говорите?
Вони встановлені з обох боків дороги.
З правого боку.
Ну, а з лівого має бути встановлений?
Що говорите?
З лівого боку має бути встановлений чи ні?
Ну, Державтодор не встановив з його боку. Але вони діяли безпідставно.
Ну, чому ви, скажіть, будь ласка, от ви як посадова особа мали написати припис? Тим паче, як ви як посадова особа, давайте трошки опущу.
Що ви говорите?
Ви як посадова особа мали б написати припис Державтодору за порушення умов безпеки дорожнього руху?
Порушення. А чому ви порушили?
Скажіть, будь ласка, яким чином я можу побачити з правого боку дорожній знак обмеження швидкості, якщо в мене з правого боку їде транспортний засіб, який мені закриває право узбіччя дороги?
Тому що в правилах дорожнього руху написано, що ви повинні рухатися як можна правіше. Правильно?
А мене було зайнято права смуга, я їхав в лівій.
А з якою швидкістю їхали?
Добре, давайте спершу ознайомити мене з цим правопорушенням.
Посвідчення водія можете дивитися.
Ні, спершу давайте...
Ви 91 км рухалися, а там знак обмеження 50.
Ні, тут дозволена швидкість 110 км на годину, якщо...
Так обмеження 50.
Дивіться, яка ситуація. Знак обмеження використовується зі знаком дорожньої роботи і при проведенні дорожніх робіт. Зараз немає ні проведення дорожніх робіт, ні проводиться дорожні роботи.
Ну, знак встановлений, правильно?
Я не бачив знак.
Не ми його встановлювали.
Я не бачив знак, я вам поясню, я не бачив знак.
Ну, те, що ви не бачили знак, це вже буде питання до
Ні, він має бути встановлений по ліву сторону. Ознайомте мене з правопорушенням, будь ласка.
91 км ви.
Ознайомте, будь ласка, мене зі своїм правопорушенням.
Я вам говорю, на 41 км перевищили.
У вас є якісь прибори, якими ви фіксували моє правопорушення?
91 км, так.
Ну, покажіть, будь ласка, мені. Ви ж його принесли навіть з собою. Що важко? Ні, невже так важко? Де там моє авто, де там мої номери знаки, що це ви мені показують?
Ваша швидкість.
Немає там ні мого авто, нічого.
Вашого авто там немає, там дійсно, тому що дійсно немає, тому що темно на вулиці, яка ж буде автомобіль за.
Це ви просто, знаєте, шановний, От я вам показую вашу швидкість.
Та ну это у вас це даний спеціальний прибор, у вас
Ну а що, я не знаю, що це за прилад. Ну, я не знаю, що це за прибор.
Ну, вас до адміністративної відповідальності поки ніхто не притягне.
Ви ознайомте мене з моїм правопорушенням. Я не бачу ні мого транспортного засобу, ні моїх номерних знаків, ні мого обличчя. Там нічого немає. Ви показуєте прибор, я не згоден.
Ну то ж я покажу, так, я вам покажу таке.
Я не згоден з цим з показом цього приладу.
Та я ж на вас нічого не составляю, ніякі протоколи.
Ну все, будь ласка, тут.
Я зупинив, що попередити. Посвідчення водія, прийдіть, будь ласка.
Давай дивіться так. Ви маєте вимагати посвідчення водія на законних підставах. Законна підстава, якщо ви вважаєте, що я вчинив правопорушення, так складайте протокол, заносите в протокол, я для складання протоколу вам пред'явлю мої водійські права і інші документи.
Я вважаю так. Ви порушили правила дорожнього руху, правильно?
Так, чекайте, ви вважаєте, вже моя вина доведена?
Те, що
Ви вважаєте, що моя вина доведена?
якщо ваша вина була доведена, на вас можна було скласти протокол адміністративний.
Ну, складайте протокол, будь ласка.
На вас не складається протокол, тому що немає зафіксовано вашого транспортного засобу. Тому вас попереджується, щоб ви дане порушили.
Так, а чекайте, а попередження, ви 22 статтю Кодексу про адміністративне правопорушення читали чи ні? Ви кажете попередження.
Звісно.
Попередження теж виноситься в письмовій формі.
У вас профілактика. Профілактика може часто випадку.
Ні, ну чекайте, профілактика такого немає.
Чого немає?
Немає профілактики. Профілактика це якщо ви мені показуєте там зошит свій, відкривати фотографії, там, які стали ДТП.
Де немає?
Давайте несіть зошит, я подивлюсь з цікавістю, якщо у вас є такий зошит.
Ну таке ж. Я вам говорю, щоб ви не перевищували швидкість.
Я не рахую, що я перевищив швидкість.
Ну, я рахую, я вам кажу, не перевищуйте більше швидкість.
Я не рахую. Ви вважаєте на ділянці дороги, де дозволена швидкість 110,
Ну там знаки встановлені, але я їх встановлював, тому.
знак дорожньої роботи є?
Що говорите?
Знак дорожніх робот є?
Немає.
Проведення дорожньої роботи? Ви ж читали по пункт правила, надіюсь, пункт правила 12.10.
Ну, конечно, я, звісно, читав. Звісно, читав.
І неодноразово Віталік з вами по цьому поводу розмовляв.
Я не знаю, хто такий Віталік.
Віталіно.
Ну і хто такий Віталіна, не знаю теж.
Ну і добре, ну нічого страшного.
Я її теж не знаю.
Нічого страшного. Тобто неодноразово були на ці протоколи, неодноразово були оскарження. Неодноразово.
Та скажу, до вас було складно, якщо б вас було зафіксовано.
Сотні
Ваша сказали, щасливої дороги вам.
при собі є документи.
Не порушуйте більше правила дорожнього руху.
Все, і вам щасливо. Я не порушую. Я ніколи не порушую, чесно кажучи.